Це село Руда Сквирського району. Ось такий фельдшерсько-акушерський пункт в невеличкому сільському будинку в селі Руда забезпечує медичне обслуговування жителів села. Взимку проблема така ж, як і у всіх, як зігрітися. Тепер цієї проблеми вже немає. Теплогенератор Макагротех справляється із завданням. Він обігріває оцей ФАП.
А так, взагалі-то, навіть люди ось заходять, ой, як у вас тепло, ой, як у вас хорошо. А так я вам кажу, от люди, хто б не зайшов, ой, як у вас тепло, як у... це у вас газ.
Да, да.
Це у вас газ. Перше питання.
Значить що, нехай приїжджають і дивляться, хто буде цікавитися.
Таке. Хай приїжджають. Кому цікаво, хай приїжджають, покажемо, як працює. Скільки дров треба, подивляться.
Олена Іванівна, ми бажаємо вам здоров'я.
Нема за що.
Ви ж в медицині, то вам перше треба, щоб було здоров'я. Тепла бажаємо вам. Ну і хай вам щастить у цьому житті.
Спасибо. Вам теж. Здоров'я, хай щастить.
Дякуємо.